Сьогодні я перевірив хід виконання ремонтних робіт нашої сьомої лікарні. Всього за рахунок Європейського інвестиційного банку ми проводимо ремонти трьох наших найбільших лікарень, не тільки нашого міста, а всього Кам'янського району. Це 7, 8 та 9 лікарня, а також поліклініка, яка розташована на території 7-ї лікарні. Проектом передбачено повністю ремонт внутрішніх приміщень, утеплення фасадів, заміна всіх мереж, а також благоустрій території. Всі роботи проводяться згідно графіку.
Капітальний ремонт і реконструкція лабораторії, і адміністративний корпус, і на другому поверсі операційний блок. За рік близько 6 тисяч операцій. І десь в лікарні 17-18 тисяч хворих за рік. Із них тисяча дітей. Дуже важливий об'єкт. Дякуючи Андрію Леонідовичу, впевнений, що у нас буде чудовий ремонт.
Як управління охорони здоров'я, так і міська влада на чолі з Андрієм Леонідовичем продовжує розвивати медичну сферу та підіймати її на новий рівень у відповідності до тих європейських стандартів, які сьогодні існують в державі. Адже це необхідно для надання швидкої, якісної медичної допомоги нашим мешканцям та мешканцям Кам'янського району.